Ви не люди. Не жалійтесь потім, як коли прилітає відповідь.
Щоб в них було те ж саме.
Ідіть.
Я і без світла бачу, що вони.
Ідіть за кораблем російським.
Ідіть.
Одеситам є що сказати росіянам.
Чтобы у них то же самое было, что у нас, чтобы они пережили все, что наши семьи переживают, что, ну, как наши дети страдают, и мы, и, и, все, и все люди у нас на Украине страдают, чтобы они так же само страдали еще в десять раз сильнее.
Туда, к кораблю. А что им еще скажешь? Пусть туда к кораблю там уедут. Туда, в глубину, находят всех там, да.
Я думаю, там люди тоже, ну, не все довольны вот то, что происходит сейчас. И там тоже, наверное, уже устали от этого. И...
Проехали! Всего хорошего в обратном смысле.
Ви не люди. Не жалійтесь потім, як коли прилітає відповідь.
Щоб в них було те ж саме.
Французькі слова не будемо вподоблювати. Будуйте свою країну десь далеко від нас. Далеко-далеко.
Ничего хорошего не сказала бы, наверное.
Я і без світла бачу, що вони.
Нічого хорошого я їм не сказала. Останніми цими тривогами просто хочеться побажати їм, щоб вони вже всі з***, чесно.
Ідіть.
Щось дуже з матами, таке прям <laughs> дуже-дуже погане. Реально, і мені б хотілося, щоб вони це все на собі відчули, але головніше, щоб у нас якомога швидше були вже покращення, і ми якось поверталися вже до свого нормального життя, бо вже якось забулося, як це.
Ми їм нічого не говорили. А смисл, що їм говорити? Ну це, розумієте, це дуб дерева, о чому з ними говорити?
Вони все одно знають, <laughs> щоб я сказала, да. Не вживають ці слова.
Щоб вони зникли геть звідси, щоб їм, щоб їх на в'язницю назавжди посадили, що вони творять хаос повсюди і гинуть люди.
От саме тому, що я вчитель, напевно, на камеру я змовчу, звісно, нічого хорошого.
Мені здається, що все вже давно сказали, і це ми повинні не казати, а щось робити.
Я їх
Так. Щоб побиралися собі додому і там займалися чим хочуть, а не тут знаходилися.
І, власне, про самі графіки відключення світла також пару слів в кишенях знайдеться.
Ну, я считаю, если так надо, значит надо. Я соглашаюсь со всеми условиями, какие для нас создаются сейчас.
Мы же не в полной мере знаем, что происходит на самом деле и что с нашей энергетикой. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы свет был побольше.
Нужно терпеть. Вот это единственное, нужно терпеть. И службы, спасибо им, что они хоть работают.
Просто нужно под это подстраиваться, я считаю.
Мы что-то можем изменить? Ничего. Но главное подготовиться, купить экофлоу, проводочки, оптоволокно.
Є місця, де, в принципі, Практично немає відключень, є он проспект Шевченка взагалі без світла сидить. З котами під одіялком, все добре.
Добре, що графіки є і світло взагалі є.
Це наше сьогодення, на жаль. Так, воно від нас мало що зависить. В мене, <laughs> дякуючи Богу, газовий дім, тому можна щось приготувати, якусь їжу. А люди, в котрих все на електриці, то це дуже тяжко.
У нас світла немає по шість годин, а дають на дві години.
Працюють, як працюють. Ну, нас же ж не ДТЕК обстрілює, нас росіяни обстрілюють.
Забагато відключень, але це через ворога, який кожен день обстрілює наші, наші міста, і ми повинні відноситись до цього з розумінням і боротися далі.
У меня не, не включают дома свет по графикам.
Не співпадає?
Да, не співпадає. Работает роутер дома, облако, и все нормально.
Не бейте по свету, я хочу со светом сидеть.
А почему быть?
По военным объектам.
По шість-сім годин немає світла.
Графіки працюють <laughs> несправедливо. Тому що в мене на роботі не виключають, а вдома я завжди сидю без світла. Ось постійно я прийду вечором, у мене світла немає, але на роботі є. І це, це теж хорошо.
Я знаю людей, у яких взагалі не вимикають світло, і тих, у яких воно дуже довго відключене, не дуже якось рівномірно розподіляється.
Треба не забувати те, от я читав, щоб ви розуміли, я теж раніше таки думав, блін, я злий на тих ДТЕК, що вони беруть, виключають світло. Наразі треба думати логічно, треба думати про те, хто нам його вимикає. А це, ну, наші вороги. Ну, це. Вони навпаки роблять нам краще, щоб у нас була енергетика на перспективу. Да, звичайно, це перебор, що десь шістнадцять годин, а десь не шістнадцять годин, у когось там, до прикладу, п'ять годин, але все-таки.
Я працюю в школі, так, і діти, ми ходимо до школи щодня, але діти часто залишаються просто голодні, тому що наш генератор не витягує оці плити такі великі. І от так, або кухарі приходять на третю годину ночі, так, щоб діти зранку отримали сніданок, але тоді все рівно без обіду. Тому ну, це дуже, дуже такі довгі проміжки, без світла, це дуже напружено, особливо тоді, коли нема опалення, люди вдома гріються обігрівачами, а тут мерзнуть дуже сильно.
Наскільки вони справедливі, я не відслідковувала, як в інших містах. Я знаю, що є міста, де ситуація набагато гірша, ніж наша. Я справляюся, в нашому будинку встановили генератор, ми за це платимо свої кошти. Ну так, що робити? Війна в країні, тому у нас немає вибору. Ідіть за кораблем <laughs> російським.